Техноплюс Володимир. Обидві команди кинулись в атаку з самого початку гри, і до п'ятої хвилини рахунок на табло був 2-1 на користь господарів. Складалося враження, що гра давалась команді Техноплюс, і після чергового вдалого розіграшу вони знову збільшили перевагу. Після цього колектив із Тиврова кілька разів був близький до голу і завдяки вдалим діям Олега Регелюка скоротив відставання. Однак після чергового взяття воріт Техноплюсом подальша гра все більше нагадувала спаринг. Суперники відправилися на перерву з рахунком 7-3. В другій половині зустрічі тиврівчани в якійсь мірі змогли налагодити свої атакувальні дії і зусиллями Ігоря Голубенка, Дениса Снігурського та Олега Регелюка відіграли 4 м'ячі. Але аргумент Техноплюс у вигляді пентатрику Коцюруби завадив кардинальній зміні ходу матчу. В підсумку 11-7 перемога господарів, що, попри останнє місце в турнірній таблиці, дозволила Техноплюс завершити чемпіонат на мажорній ноті, а Володимиру із двома перемогами в чемпіонаті посісти восьме місце. Енергетик Яско. Центральний матч туру і, напевно, всього сезону команди розпочали обережним футзалом під довгі затяжні розіграші Енергетика. З плином перших 5 хвилин Яско змогли дещо вирівняти відсоткове володіння м'ячем, а після удару Андрія Заводяна взагалі могли відкривати рахунок. Однак Енергетик врятувала хрестовина. Команди обмінювались атаками, демонструючи якісний футзал з мінімальною кількістю браку. Під кінець першого тайму гравці Енергетика втратили м'яч біля чужих воріт, чим і максимально вдало скористалися нафтовики. Різкий контрвипад завершився голом Олексія Максименка після асисту Сергія Малки. Енергетики знову відвоювали м'яч собі, і через півтори хвилини індивідуальна майстерність Андрія Беженара призвела до забитого голу в дальній кут воріт 1-1 після першого тайму. Гаряче було і в таймі другому. На 16-й хвилині матчу В'ячеслав Чуднов вивів Енергетик вперед, забивши гол точним ударом практично з нульового кута. За 5 хвилин до завершення поєдинку голкіпер Енергетика здійснив справжній порятунок своєї команди. Неймовірний сейв Сергія Чорнобая не дозволив Віталію Рябоконю зрівняти рахунок ударом з кількох метрів. До кінця поєдинку залишалося 3 хвилини, коли гравець Енергетика В'ячеслав Брацлавський отримав можливість виходу віч-навіч з воротарем Яско Михайлом Соколовським і міг забезпечити своїй команді спокійну кінцівку. Однак його удар виявився неточним. М'яч пройшов в сантиметрах від стійки. Наприкінці матчу гравці Яско змінили голкіпера і відтоді кожну свою атаку намагалися розігрувати з п'ятим польовим. Напруга у матчі досягла свого апогею за хвилину до завершення, коли після перехоплення на своїй половині гравці Енергетика швидко доставили м'яч Дмитру Вакулі, а він в свою чергу ударом в один дотик переправив м'яч в порожні ворота. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь господарів і дозволив Енергетику зрівнятися з Яско за кількістю залікових балів перед останнім туром.
Інтерат ЄМС Поділля. Початок матчу обидва колективи провели у боротьбі та намагалися заволодіти ініціативою в грі. Гравці Інтерат створили ряд небезпечних моментів біля чужих воріт, не звертаючи увагу на лідерський статус подолян, і після класного розіграшу Роман Мовчан відкрив рахунок у матчі. За відсутності основного голкіпера аграрії розуміли важливість надійної гри в захисті та не давали опонентам виходити на удари з небезпечних позицій. Після середини тайму гравці ЄМС Поділля все частіше стали підключати голкіпера до своїх атак. І не дарма, адже один зі стандартів, котрий завершився потужним ударом Олександра Турчика, міг принести гол гостям. Зрівняв рахунок на 10-й хвилині ветеран Олег Щеглов, який влучно поцілив у кут воріт аграріїв. А ще за лічені десятки секунд подоляни і зовсім вийшли вперед. Майже з власного карного майданчику Олег Щеглов перекинув воротаря Інтерат, який далеко вийшов зі своїх воріт. Наприкінці тайму подоляни перехопили м'яч, і Дмитро Балинський закотив м'яч в порожні ворота. Невдовзі за 4 секунди до свистка на перерву чергова обрізка в захисті Інтерат дозволила подолянам довести рахунок до 1-4. В другій половині гри обидва колективи вдавалися до затяжних розіграшів з частими підключеннями воротарів. І після однієї з таких атак Інтерат зусиллями Олексія Антіпова скоротив відставання до двох голів. А 3 хвилини по тому він вже оформив дубль класним ударом зі своєї половини майданчика. До кінця матчу кожен з суперників брав тайм-аут. Проте змінити результат матчу це не допомогло. 3-4. Перемога гостей не дозволила вирватися Інтерат з останніх рядів турнірної таблиці, а ЄМС Поділля лише за додатковими показниками поступилися в боротьбі за бронзу чемпіонату.